Усміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Доброго дня, діти! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, дозріває жито. Яка пора року? Яка, діти? Літо, літо прийшло, квіти принесло. Літо – це дивовижна пора року. Діти просто обожнюють літо. Стоїть чудова погода, світить сонце, літні дні довгі і теплі. Тому можна проводити час на свіжому повітрі, купатися у морі або в річці, гратися з друзями на свіжому повітрі. Окрім того, влітку можна насолоджуватися різними ягодами. Літо також надає можливість насолоджуватися природою, цвітінням квітів. Домашнє завдання. Намалюйте, діти, малюнок «Літо прийшло, квіти принесло». До побачення, малята! До нових зустріч!